Цього тижня розпочався п'ятий за ліком Кубок Черкащини з пляжного футболу. На старт змагань вийшли дванадцять команд. За підсумками однієї восьмої фіналу стали відомі вісім колективів, які продовжать боротьбу за почесний трофей.
У першому поєдинку цьогорічного розіграшу Кубка області з пляжного футболу зійшлися Ф К Матусів та Живчик-два. Матусівці впевнено перемогли з рахунком п'ять один, хоча й пропустили першими. Надзвичайно напруженим виявилося протистояння між Імперією Пальмірою та Азотом. Три періоди сильнішого не виявили, нічия чотири чотири. А в додаткові три хвилинці влучний удар Антона Матвієнка приніс перемогу Імперії Пальмірі. Напрочуд результативними виявилися наступні два поєдинки цієї стадії розіграшу. Так Живчик з рахунком сім п'ять переміг Рось. А в матчі команд Явір Юнайтед та Епіцентр глядачі побачили чотирнадцять забитих м'ячів. У підсумку перемога була на боці Епіцентру вісім шість. У зіграних поєдинках було зафіксовано два хет-трики. Їх авторами стали Губа із Живчика та Армстронг із Ф К Явір Юнайтед. Матчі однієї четвертої фіналу Кубка області з пляжного футболу відбудуться наступного тижня. У них зустрічаються Живчик Дніпро дві тисячі три, Епіцентр Темна Конячка, Цетус Матусів та Чарівниця Імперія Пальміра. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.